10 років тому ми починали в прифронтовому регіоні, не знаючи, чи втримаємося, чи виживемо. А сьогодні ми стоїмо тут із командою, спільнотою, партнерами і з вірою, що правда в Україні має майбутнє. Коли ми вперше зібралися в 2015 році, ми говорили про виживання журналістики. Сьогодні про виживання самої правди. Бо війна змінила все, але не змінила нашого обов'язку говорити чесно, думати критично і зберігати гідність слова. Як вже казали багато партнерів, тема цього ювілейного форуму – «Свобода слова versus свобода брехні». І вона про те, як захищати свободу, не руйнуючи її. Бо свобода слова – це не вседозволеність, це довіра і це вибір, і це відповідальність. Donbas Media Forum завжди був про спільність, про людей, які не зламалися, які працюють навіть тоді, коли поруч вибухи, навіть коли зникає світло, але не зникає потреба говорити саму правду. Цього року до нас зареєструвалося понад 1000 учасників, і це не просто цифра. Це доказ того, що українські медіа живі, що журналістика тримає країну, і що свобода слова – це не гасло, а щоденна робота кожного з нас. І я хочу подякувати всім нашим партнерам: Європейському Союзу, Раді Європи, НАТО, ЮНЕСКО, нашим друзям з Чехії, Німеччини, Японії і всім, хто допомагає українським медіа залишатися незалежним. Але найбільше я дякую вам, журналістам, за щоденну працю і за стійкість, за те, що тримаєте довіру. Бо журналістика – це не просто професія, це позиція. І сьогодні ми розпочинаємо 3 дні розмов, складних, гострих, але важливих і продуктивних, бо цей форум не лише про діалог, а й про дії, партнерство і рішення. Donbas Media Forum – це не просто подія, це спільнота, яка вже 10 років доводить: правда все ще має силу. Дякую, що ви тут, дякую, що ви вірите, і дякую, що разом з нами ви зберігаєте серце української журналістики живим. І ласкаво просимо на 10-й Donbas Media Forum.